Леся Українка. Тиша морська. В час гарячий, полудневий, виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, се країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува незгода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі. Не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста. Править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає. І здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Поплила б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння. Я про них би й не згадала в краю вічного проміння. Озвучила Наконечна Катерина для проекту «Книги, що говорять» за технічної підтримки радіостанції Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка.